Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Ну, що вам сказати? А, про Анкорідж я навіть тут думав якось оминути цю тему, про Аляску, про Путіна, про Трампа, ну, але щось воно не, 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 не виходить у мене, омина, омен, омина, оминати не виходить, тому я оце тут вирішив щось побазікати. Значить, перше, є величезна кількість різних, як сказати, версій, що ж там, чому Анкорідж, чому Аляска, чому туди Путін. І мені дуже сподобалася досить екзотична версія, яку я вчора десь вичитав, чи почув, чи побачив, чи якось себе там е, інтелектуально забавляв. І оця така забавка, що він летить туди на схід, тому що він боїться. У страха глаза великі, як кажуть нам наші російські палкі друзі. <laughs> От, тобто, якщо він полетить в інше кудись на південь, наприклад, в, як це зветься, в Об'єднані Арабські Емірати, про що ходило, то хто знає, а раптом українці його зіб'ють там по дорозі десь, або хтось інший зіб'є, там же ж купа на Кавказі, азербайджанці можуть помилково щось зробити. Ну, коротше, дуже багато чого може бути. Тому, значить, він поїхав туди на схід, і там відразу після Росії починається Америка, і це прекрасно, тому і там його ніхто не зіб'є. В Росії, очевидно, в Америці також, оскільки це все ж таки гість президента Сполучених Штатів і так далі, і так далі. Тобто, оце така версія, ну, наскільки вона правдива, не зрозуміло. Я думаю, що це якісь спекуляції, але цікаві спекуляції, насправді, досить цікаві. Е, значить, тепер і друге, що я хочу розказати вам просто про це місто Анкорідж, де це все, значить, відбуватися буде. Дуже там багато цікавого є в цьому місці. Ну, наприклад, в серпні там температура плюс чотирнадцять, середня добова. А в січні мінус вісім, плюс чотирнадцять, мінус вісім. От приблизно така, така там температура. Ну, якщо середньодобова, то може в день там двадцять, а, а вночі десять. От якось так. А посередині буде чотирнадцять. От. Різниця з Києвом одинадцять годин, тобто зараз там біля четвертої години ранку п'ятниця. Четверта година ранку п'ятниця. А, біля четвертої години ранку п'ятниця, десь так. Зараз у нас чотирнадцять біля третьої. А, значить, ну, коротше, одинадцять годин, самі, самі будете рахувати. Населення Анкоріджу біля трьохсот тисяч населення. Е, якихось видатних пам'яток там нема, тому що там в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році е, було шалений, був шалений землетрус, дев'ять балів, більше дев'яти балів, і там все поруйнувалося і так далі, тому подібне, все знищено, тому там є тільки сучасні якісь моменти, але ну, є музей Анкоріджа, Звідки взявся, що там було спочатку, потім. Ну, насправді це таке місто, де нічого такого надзвичайно нема, просто там вирішили побудувати залізницю, якусь там трансаляскінську залізницю, і центр цієї залізниці, головний там вокзал був там, і поступово воно так розвивалося, розвивалося. Подробиці не знаю, на жаль, може, це американська така вигадливість в тому сенсі, що вони роблять не там, де є копальні, не там, де є щось, а саме там, де нічого нема, і тоді там будуть люди. І, і тоді там якраз прийдуть люди, будуть там жити, будуть щось там робити, от залізницю будувати і так далі, і тому подібне. Ну от, значить, це ще було на початку двадцятого сторіччя, потім там знайшли нафту, чи газ, чи нафту і газ, коротше, багато чого познаходили і так далі, і тому подібне. Значить, є у Анкоріджа міста побратимі так звані, і достатньо багато різних там. Що цікаво, що було російське місто, зараз я вам скажу, як воно називається, Магадан. Було місце побратими, а тепер вже не, нема Магадана в якості побратима. З двадцять третього року вони припинили співпрацю з Магаданом через війну в Україні, очевидно. От. Значить, от приблизно так це все виглядає. Далі приїхало багато журналістів російських, очевидно, ну і їх там поселили в гуртожитку. Гуртожиток штучний, дуже смішний. Це просто стадіон. На стадіоні просто зробили ширми, чи заслони, чи завіси такі, два на три метри виходить така. Там розкладачка, там рушники якісь, і от все, що там є, і от два на три метри, отак, значить, і поруч, і поруч. І це, безперечно, російським журналістам не подобається, тому що журналісти російські, коли вони літають, вони забезпечують їх російський уряд. Вони не за свій кошт, не на кошт редакції літають. А ну, на Заході це майже заборонено, ти не можеш, ти, якщо ти хочеш полетіти туди, куди твій шеф летить, ти маєш летіти окремо, краще за все летіти окремим літаком, але або якщо ти вже хочеш тут летіти, то ти сплачуєш. Ти сплачуєш. Чому? Тому що тоді ти незалежний. Якщо ти за тебе платить держава, то ти залежиш від держави. Ну, а очевидно, що це в Росії вони, держава платить, і все хорошо, і ти катаєшся по світу з Путіним в пулі президентському, і прекрасно себе відчуваєш, і почуваєш, і живеш в хороших готелях, і живеш в шикарних, і ще тобі добові платять немаленькі. Коротше, життя прекрасне, а тут, от бачите, цей стадіон, і на стадіоні, значить, оце всі ширми, і, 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 і два на три метри, і, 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 і загальний душ, загальний туалет, загальне все. Ну, коротше, ну, не, не весело, коротше кажучи, там їм жити. І я теж колись літав, ну, я сам за себе платив в дев'яноста відсотках випадків із президентом, із міністрами закордонних справ різними українськими я літав. Мені здається, єдиний раз, коли не я за себе платив, це було, коли ми полетіли, коли за мене платило київське «Динамо», коли ми летіли, ну, вульгарно кажучи, продавати Андрія Шевченка Мілану. Я полетів і, значить, там було, ну, подивився, як це все виглядає, і Лобановський ще був живий, і, коротше, Суркіси брати ще командували цим всім. Ну, коротше, отака у мене була історія. Там, значить, мені за мене платив клуб «Київське Динамо», все решта я завжди платив за себе. Ну, або за мене платило бі бі сі, таке теж бувало. Тому от така історія, значить, майте це на увазі. Завтра почнуться ці переговори. І що буде на переговорах, ну це суцільні спекуляції. Як спекуляцією була і те, що я сказав, чому Путін туди поїхав, і сказав, що мені дуже сподобалася екзотична версія подорожі Путіна на Аляску, тому що Путін боїться, що його хтось зіб'є, і тому треба летіти через Росію і безпосередньо відразу бамс, ну і сісти в Америці. Ну, а далі вже це я вам про Анкорідж розповів, щоб ви хоч трошки розуміли, де це знаходиться. Знаходиться там, де холодно, скажімо відверто, але тепліше, наприклад, ніж в тому ж самому Магадані чи Петропавловську-Камчатському, тому що Анкорідж оточений горами, і там оці арктичні вітри туди не потрапляють. Зараз як чихну, це буде означати, що я правду сказав. Але не буду вам показувати, як я чихаю, як я, а як я правду казав, оце вже ви можете оцінити. Все, на все добре, пані і панове, мене називають Микола Вересень, я з вами прощаюся до завтра. Пока-пока.